Синдром хребцевої артерії, власне, ніяк не зачіпає саму артерію. Коли вена спазмована певними м'язами, вона не дає відтоку крові від головного мозку донизу. Тому наш розумний організм вирішив захистити себе від катастрофи, яка може статися, тим, що знижує приток через артерію крові до головного мозку, щоб врегулювати цей процес. В цей час ваш мозок не отримує нормальне харчування і кровопостачання, тобто будуть симптоми запаморочення, головної болі, погане самопочуття і навіть втрата свідомості. Як правило ж таки лікують саме артерію, в той самий час, як це може навпаки зашкодити процесу, який намагається наш організм сам врегулювати. Єдиним правильним виходом буде розслабити ті м'язи, які спазмують вену, а це короткі розгиначі шиї. Для цього потрібно використовувати правильні точки самомасажу або масажу у спеціаліста і спеціальні вправи. Також потрібно змінити геометрію положення шиї, тобто працювати з грудним і поясничним відділом хребта. На нашому рахунку вже більше сотні задоволених пацієнтів з синдромом хребцевої артерії, тому звертайтеся, якщо вас турбує даний симптом. Ми зможемо вам допомогти.